От з захисницею сьогодні в цей момент ми і поспілкуємося. Олена Білозерська, військовослужбовиця Збройних сил України. Олено, доброго вечора. Ви прекрасно виглядаєте. Я вас вітаю зі святом захисників і захисниць і рада, що у вас хороший настрій. Який цей день для вас? Де ви зараз, якщо можете описати те, що навколо вас, розкажіть.
Добрий вечір всім, всіх зі святом. Рада всіх вітати. Зараз я знаходжуся, скажу так, у безпечному місці, не там, де стріляють, у проміжку між двома виїздами, скажімо так. От, ну, звичайно, для мене і всіх моїх побратимів і посестер це свято, оскільки я, так би мовити, мій бекграунд з київської патріотичної тусовки ще довоєнної, тобто до 2014 року, то, звичайно, ми почали відзначати це свято ще з 2005 року.
Угу.
Тоді це був День українського козацтва, день створення УПА, Покрова, звичайно, велике християнське свято. І я пам'ятаю, як тоді нам намагалися перешкодити всілякі проросійські сили, не пропустити колону на Хрещатик з червоними прапорами, мало не з російськими прапорами. І я бачу, яка еволюція після того відбулася за ці роки з українським суспільством. Я можу порівняти, що було тоді і що сталося зараз, і це не може не тішити, це дуже круто.
Тобто зараз українське суспільство відходить від всіх совєтських, російських наративів і починає рухатися своїм правильним історичним напрямком. Я правильно резюмую вашу думку?
Саме так.
Скажіть, будь ласка, от як ви вважаєте, такі настрої будуть зміцнюватися і продовжуватися? Чи якщо коли настане день після війни, знову ми будемо повертатися до політичних різних штук, які будуть зменшувати градус патріотичності, чи ні?
У мене є надія, що після того, що ми всі пережили під час цієї війни, ну, більшість українців вже, звичайно, після повномасштабного вторгнення, що для нас усе проросійське буде табу ніколи знову, на кілька поколінь. Я дуже в це вірю, дуже хотілося.
Я буду трішки додавати сумних, ну не те, що сумних, а таких реалістичних ноток в нашу розмову. Відомий журналіст Віталій Портніков якось в інтерв'ю мені сказав, що ми спілкуємося в колі патріотичних і національно таких спрямованих людей. Не треба вважати, що вся Україна така. Ми живемо в своїй бульбашці. От, а в Україні дуже багато людей, які просто живуть своїм життям, які не хочуть цієї війни, які можуть думати не так, як ми. Що з цим робити?
Воно так і є, звичайно, але від якісь люди настроєні як колаборанти, будемо називати речі своїми іменами. Звичайно, якась кількість їх є, але порівняти той відсоток, що був до вторгнення, і той відсоток, що зараз, це є небо і земля. Ну що з ними робити? Виховувати, це наші громадяни. І ні. Чесно, я думаю, їх Путін довиховує.
Путін виховає, так?
Нам цього не до...
Да? <laughs>
Розумієте, зараз, перші 8 років ця війна, ну, стосувалася, як ви кажете, бульбашки. Переважна більшість населення не знала, що вона є. А зараз, коли закінчиться ця війна, то практично буде, що в кожній родині хтось воював або служив. І ну як це так? У тебе син чи брат, чи чоловік воював за Україну, а ти за поглядами вата. Ну, я думаю, окремі такі випадки будуть, але саме як окремі.
Як ви вважаєте, Олено, нинішня наша влада національно-патріотична чи інша?
А нинішня наша влада, я б сказала так, взагалі я військовослужбовець, мені трошки неетично обговорювати владу, я діючий військовослужбовець. Але я скажу так, що наша діюча влада від абсолютно не проукраїнською за духом зробила величезну еволюцію у правильному напрямку, теж в першу чергу завдяки російському вторгненню. Звичайно, є ще над чим працювати, є і є. Все не ідеально, але <laughs> ідеальної влади у нас ще ніколи не було за всі роки незалежності, а перед тим і поготів, розумієте?
Я думаю, що ідеальна влада – це деякі міфи, ми не повинні на це орієнтуватися.
Після...
Росіяни вважають, велика кількість росіян вважає свою владу ідеальною. До чого це призводить, ми з вами бачимо. 80% підтримують політику Путіна, це для них ідеальна влада. Скажіть, будь ласка, ви зараз займаєтеся тією справою, що ви займалися і раніше, тобто ваш вид діяльності пов'язаний з прицілом і зброєю, і...
Пов'язано, так, трошки пов'язане, але не тільки це роблю.
Угу.
Ну, <laughs> після війни другу книгу напишу, все розкажу, чим займалась, чим займаюся.
Угу. Я дуже акуратно питаю, бо я не знаю, чи можемо ми взагалі в ефірі...
Ні, я це не приховую, просто про поточні речі нам не дуже можна казати, розумієте? Те, що було раніше, що я снайпером служила, я не приховую.
Та я знаю, ви були в мене в ефірі, приходили з Галею, і ми з вами про це відкрито говорили, але це було до 24 лютого, розумієте, ситуація зараз міняється, і я навіть бачу, що ви не приховуєте своє обличчя, і це для мене теж, ну, така певний маркер того, що якось міняється ваш вид діяльності в Збройних силах України. День захисників і захисниць. Акцент зроблений саме, що і жінки, і чоловіки зараз стають на захист України. Ефективні жінки в лавах Збройних сил на рівні з чоловіками можуть працювати?
Звичайно, ті жінки, які дісталися до передової і реально служать на передовій, то вони служать, працюють, воюють на рівні з чоловіками, жінки цілком на це здатні. У жінок є єдина відмінність від чоловіків в цьому плані: середня жінка завжди фізично слабша за середнього чоловіка. Це фізіологія, проти цього не попреш. Але є дуже багато робіт, які не вимагають такої аж дуже фізичної сили. І жінки з цим справляються прекрасно. І зараз, наскільки я розумію, кількість жінок дуже сильно зростає в ЗСУ. Зараз вже, здається, до чверті військовослужбовців жінки. Ну, це, я так думаю, разом з цивільними працівниками ЗСУ, бо в армії працюють і цивільні люди так само. Звичайно, переважна більшість цих жінок де-факто не на бойових посадах, але я знаю, ну, або особисто знаю, або через одне рукостискання, як то кажуть, кілька сотень реально бойових дівчат, які не вилазять з передової і несуть там службу повністю на рівні з чоловіками.
Осінь 22-го року, ще до війни, було прийнято рішення владою, що жінки мають ставати на військовий облік. Ну і потім навіть, мені здається, йшла мова про мобілізацію тих жінок, професії яких потрібні на війні. Що ви про це думаєте?
Ну, у мене щодо служби жінок трохи консервативна позиція. Я вважаю, що жінок в разі їхнього бажання не можна обмежувати в службі в армії, в участі в бойових діях, в обійманні бойових посад, так. Але все-таки обов'язком для переважної більшості жінок ставати на облік або навіть бути, ну, підданим мобілізації, мені здається, це неправильно. Що має бути дуже вузьке коло професій, значно вужче, ніж те, що окреслено зараз. Ну, в першу чергу, це медики, звичайно, як було завжди. Деякі люди, які професії, ну, пов'язані з науками про землю. Ці люди дуже корисні у війську.
Угу.
Потім ще професії, пов'язані з радіоелектронікою, звичайно. Ну, такий вузький спектр професій. А, наприклад, отакі, як ми з вами, журналістки, якщо вони не мають бажання служити у війську, в армії не потрібні, бо пресофіцерів стільки не треба, скільки можна мобілізувати журналістів.
Ви знаєте, я і хотіла зачепити тему професії довоєнної і запитати, як прийшло рішення змінити журналістику на військову справу. От ви пам'ятаєте той імпульс і той момент, коли ви зрозуміли, що ви можете займатися чимось іншим, а не журналістикою?
А коли почалася війна в 2014 році, звичайно, у мене був вибір – піти військовим кореспондентом чи піти звичайним стрільцем. І я ні від кого не приховую, що на той момент з відеокамерою я справлялася значно краще, ніж з вогнепальною зброєю, хоча стріляти теж вміла.
до війни ще. Але що вплинуло на мій вибір, дві обставини. По-перше, ну, так би мовити, навіть в хорошому розумінні під час війни всі журналісти мають займатися воєнною пропагандою, правильно?
Так.
Я на той момент не була готова до цього. А головне, що мене зупинило, що журналіст – це в першу чергу цивільний, а в інстинкті кожного військового сидить оберігати цивільних, особливо якщо це жінка. Якщо ти починаєш крутитися на передовій з відеокамерою, то тобі ану мала геть звідси, да, бо тобі прилетить зараз. Ну, оберігають, щоб тебе врятувати, тебе звідусіль проганяють і позбавляють можливості знімати, фіксувати події. А коли ти на передовій зі снайперською гвинтівкою, то до тебе зовсім інше ставлення, всі зразу розуміють, хто ти і що ти тут робиш. І я не можу сказати, що я весь час продовжувала знімати, ну, для себе на передовій. Я не можу сказати, що я взяла в руки снайперку для того, щоб мені не заважали робити фото і відео. Це все-таки не так. Але правда і в тому, що без снайперської гвинтівки не було б не тільки вражених цілей, а й більшості відзнятих мною фото-відео.
Мої знайомі, у яких на війні зараз брат моєї подруги, вона каже, що він дуже змінився, він став дуже мужній, він жартує по-іншому, він схуд. Ну, тобто дуже багато, війна дуже міняє людей. Як вона змінила вас?
Знаєте, по собі не видно. Я дивлюсь всередину себе, мені здається, що я не змінилась. Ну, можливо, трошки подорослішала, стала більш відповідальна. Ну, це все є. От те, що називають посттравматичний стресовий розлад, да, ПТСР, не зачепив мене і всерйоз не зачепив нікого з близьких побратимів. Якось ми це тільки на більш дальньому колі спостерігаємо. Я не відчуваю собі змін взагалі. Я коли виїжджаю з передової в мирне життя, то переналаштовуюсь миттєво на мирний лад. Коли повертаюся, знову переналаштовуюсь. І у мене це автоматично, без зусиль психіки відбувається. Ну, голова так влаштована. Але люди, звичайно, міняються. Знаєте, на що я звернула увагу? От, що практично всі от хлопці з мого підрозділу, можливо, це, ну, не наукова думка, вони всі винятково гарні фізично. І коли побачиш на якогось героя, ну реального героя, який здійснював подвиги, який багато воював, не відсиджувався в тилу, як правило, він не тільки мужній, а, як правило, він ще й фізично гарний, як чоловік. Я не знаю, чим це пояснити, але от мені здається, що війна додає людям мужності, якось вивільнює ту мужність, яка сидить в наших людях. І це робить людей от гарними. Ну, в першу чергу чоловіків, звичайно, тому що ми звикли, що гарний чоловік – це мужній чоловік, так його сприймаємо. Ну і жінки теж, а жінки стають більш такими вольовими, рішучими, це теж бойовим дівчатам іде на користь.
От, і мені здається, що це класно. Це така не наукова думка, але от отак війна міняє людей. Звичайно, і в гіршому
Це реальний досвід, науково не підтверджений поки що. Маємо закінчувати, бо чекає на розмову наступний боєць, і буду з ним спілкуватися. Олена Білозерська, військовослужбовиця Збройних сил України.